Ну, що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать од Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
9 листопада – День української писемності та мови. Це свято розвитку державної мови, що відзначається щороку. За православним календарем це день ушанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила та Мефодія.
Найосвіченіша людина Київської Русі XI століття. У 17 років Нестор став монахом і зачинився у печері, щоб працювати над історичними літописами. 20 років щодня він писав головну працю свого життя – повість минулих літ. Вона стала першою історією руської землі. У ній Нестор Літописець відтворив події цілого тисячоліття. Без нього ми не дізналися б про хрещення Русі, заснування Києва, життя Ярослава Мудрого та героїчні походи князя Святослава. Він став першим хронікером слав'янських земель, який у смутні часи зберіг для України її історію.
Із 1997 року святкуємо. Після того, як колишній президент України Леонід Кучма видав указ номер 1241/97 про День української писемності та мови. І з якою метою? Щоб консолідувати, об'єднати, соборувати українське суспільство, адже українська мова важлива. Об'єднаймося й ми сьогодні, віддавши шану рідному слову, відчувши серцем його значущість у житті. Тож розпочинаємо ліричний флешмоб.
О, мова вкраїнська, хто любить її, то любить мою Україну, зелені квітучі гаї та сади і пісню мою солов'їну. Вона, як струмок, у спеку бринить, і нам, як вода необхідна, без неї народу моєму не жить, як мама вона наша рідна.
Дитячі серця влилась молоком у вуха й вуста немовляти, з батьківською ласкою й добром, то як її не шанувати? Вона у думках, у помислах, снах, справах ще не розкритих, горить у закоханих щирих очах, у поглядах добрих, сердитих.
Вона над колискою ллється вночі, як ненька дитину гойдає. У церкві в молитві звучить при свічі, дитині як долю благає.
Вона за святковим сімейним столом, у школі, удома, на полі. Вона за кожним містом вкриється села. Як добре, що нині на волі.
Нехай же звучить рідна мова моя, нехай увесь всесвіт почує, що кращої мови у світі нема, що нам тільки рідна пасує.
Збережем, як зіницю її, як хліб, як молитву, як долю, бо кращої мови нема на землі, плекаймо ж яскравою долю.
Ту зірку, що мовою зветься вона, і нам, українцям, сіяє. Нехай же ніяка стихія, війна цей блиск нам не закриває.
Світ увесь почує, що наша рідна українська мова іменини сьогодні святкує, бо вона у нас калинова.
Бо вона у нас барвінкова, різнобарвна та кольорова. Якщо її розфарбувати, яскраві фарби можна взяти.
Листі квітчасті пишні, вібрати її у намисто. Дукатом перлами її заквітчати, вона гордо може звучати.
У словниках, у розмовах, у храмі у неї закохані ми до нестями. Вона не полова, а добірне зерно, не нещодавно, а дуже давно.
Мертвою ні не була, а живою, цілющою нас напоїла водою. Стан її розвитку хай не лякає, світле майбутнє на нас чекає.
У сусіда не будемо більш позичати, словами власними є чим пишатись. Уява моя уявлення має, що кращої мови на світі немає.
Вона бринить, чарує і п'янить. Їй не рівня ніяка мова в світі. Хай голосніше ще вона звучить, хай буде мова завжди в цвіті.
Мову світлу і пречисту бережімо, так велів нам Нестор Сивочолий. Бережімо вдома і у школі, добрі люди, в інтернеті, серед друзів, всюди, спілкуватися рідною любімо. Нас усіх єднає мова, українці, ми всі разом, ми не поодинці. Живемо ми в серці з правдою і Богом, приведе цей шлях до України перемоги.
Моя рідна Україна, вистраждана слізьми нескореного народу, пошрамована ворожими списами, але непереможна, вільна й незламна. Ти вистоїш, мама Україна, бо маєш такий потужний, унікальний, співучий і мелодійний код, який об'єднує націю, всіх нас, дає життєдайну силу, напуває соками правди й любові молоді українські пагони. Це наша рідна українська мова.